Вже більше двадцяти років тому двадцяті числа листопада для українців стали символами відстоювання своїх прав та свобод, гідності та громадянської самоорганізації. Історики визначають помаранчеву революцію, революцію гідності або Євромайдан як етапи боротьби громадян України за право самим визначати своє майбутнє та майбутнє своєї держави. Боротьби, яка тепер вже одинадцятий рік триває на фронті російсько-української війни. Щорічно, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять першого листопада в Україні відзначається День гідності та свободи, хоча символізм цієї дати пов'язаний із попередньою помаранчевою революцією. В дві тисячі четвертому році цього дня почалися протести проти фальсифікацій на виборах президента України, коли влада проголосила переможцем Віктора Януковича. І українці організували акції на підтримку проведення чесних виборів, відстоявши своє право на волевиявлення. Але вже у дві тисячі тринадцятому злочинний режим Януковича знову намагався відібрати в українців право на самовизначення як європейської нації, відмовившись підписувати асоціацію з Є С. І українці самоорганізувалися. двадцять першого листопада на Майдан в Києві знову вийшли мирні протестувальники.
Майдан – це поняття не тільки географічне, але і символічне. Чому? Тому що не кияни вирішили це питання, а український народ. Скільки там було чернігівців? Давайте згадаємо. Восьма сотня самооборони Майдана, це самоорганізація. Хто очолював? Олег Міхнюк з Чернігівської області, афганець, інвалід. От, після важкого поранення, поранення, коли воював в той злощасній агресивній війні проти Афганістана, він там був тяжко поранений і вже після того не міг служити. От. Далі. Євген Лоскот, уродженець Чернігова.
Вже двадцять другого листопада мітинги охопили й інші міста. В самому Чернігові, в середмісті, також зібралися учасники мирного протесту та представники незалежних медіа, зокрема і телеканалу «Дитинець». Але саме в нашому місті вперше до них влада застосувала силу, влаштувавши розгін мітингувальників. Революція Гідності стала черговим етапом боротьби проти планів Росії позбавити Україну реального суверенітету.
Коли суспільство піднялося в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках під час Революції Гідності, це просто врятувало народ, врятувало країну. Це перше. Друге, це була перша фаза війни з Росією, з російським імперіалізмом. Тому що навіть режим Януковича, навіть ці відморозки зеки, вони б самі по собі не замахнулися б на ці вбивства. Я хочу нагадати, що гідність і свобода завжди мають ціну. Якщо ти хочеш бути самим собою, ти маєш відстоювати це право. Під час Революції Гідності це коштувало ста семи життів наших найкращих людей. Серед них троє чернігівців. Я маю на увазі уродженців Чернігівської області. Василь Прохоровський, Андрій Мовчан, Віктор Орленко.
Російська влада ще до завершення подій на Майдані розпочала активні військові дії в Криму, а пізніше на сході України. Росія почала військову операцію в Криму із залученням частин регулярної російської армії ще двадцятого лютого, в день розстрілу мітингувальників в середмісті Києва. А коли Росія ініціювала військове втручання на сході України, досвід самоорганізації став в нагоді учасникам Майдану. Частина активістів Революції Гідності, зокрема і чернігівці Олег Міхнюк та Євген Лоскот, пішли добровольцями на війну. І, на жаль, загинули. Зараз їхні імена носять вулиці Чернігова. Під час повномасштабного вторгнення у бійців на фронті, у волонтерів та громадських активістів День гідності та свободи щодня без вихідних, як символічно мовить цьогорічне гасло. А спроби російської влади використати ідею Майдану провальні через нерозуміння його як явища, зауважують історики.
Ми різні народи, український народ, він з помилками, важко, тяжко, після сторіч неволі, але він будує свою країну, свою державу для себе, для майбутнього. Це надзвичайно важко, особливо зараз в умовах російської агресії. Але це робиться, і це говорить про те, що ми переможемо, тому що ми будуємо своє майбутнє.